Кошти із перевиконання бюджету на потреби сил оборони. За підсумками третього кварталу поточного року у міському бюджеті є значне перевиконання головного фінансового документа. Відтак, міська рада вчергове направляє фінанси на підтримку Збройних сил України.
Майже сто п'ятдесят три мільйони гривень ми спрямовуємо на видатки, пов'язані з обороноздатністю. В цих видатках кошти, які ми даємо напряму військовим частинам, вони купують обладнання, про яке ми звітуємо або не звітуємо, бо це спеціальне обладнання, ремонтують техніку, покращують свою матеріально-технічну базу. В цьому році маємо вже двісті п'ятдесят два мільйони гривень на ці статті передбачені. В цих коштах також придбання ребів, РЕРу, еф пі ві, гекса, квадрокоптери і інше обладнання, яке купує виконавчий комітет і передає винятково силам оборони. В цьому році маємо вже сто тридцять три мільйони гривень на ці видатки. Крім того, вісім мільйонів гривень в цьому році маємо вже на програму інноваційної, інноваційного розвитку, грантова підтримка. Це дає нам можливість купувати наземні станції, роботизовані наземні комплекси, ретранслятори, купувати інше обладнання, яке є надзвичайно важливим і потрібним.
Інша частина коштів із перевиконання піде на господарські потреби міста. Зокрема, це медицина, освіта, підготовка міста до осінньо-зимового періоду.
Охорона здоров'я, придбання медичного обладнання майже дев'ятнадцять мільйонів гривень, причому абсолютна більшість цього медичного обладнання для лікування поранених наших військових. п'ятнадцять мільйонів гривень на галузь освіти, більша частка цих коштів на доплати е, окремим категоріям педагогічних і непедагогічних працівників. Е, Зокрема, сьогодні ж ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з першого жовтня отримуватимуть доплату щомісячну дві тисячі шістсот гривень. Крім того, шістдесят один мільйон гривень виділено на підготовку, продовження підготовки міста до осінньо-зимового періоду і на підтримку наших комунальних підприємств «Теплокомуненерго» і «Хмельницькводоканал», які мають відверто збиткові найменші тарифи в Україні, і ми їх змушені дотувати, перекривати цю різницю в тарифах з міського бюджету. Ну а також сімнадцять мільйонів гривень виділено на завершення будівництва укриттів. Ми презентували завершення укриття в дитячому садочку номер вісімнадцять в школі шість. Завершуємо будівництво днями, буквально завершуємо будівництво укриття в школі на Шаровечці. І в цьому році, по суті, з укриттями фініш. В наступному році плануємо будувати ще в гімназії номер тридцять і в дитячому садочку номер п'ятнадцять.
Загалом на сесії депутати розглянули понад півсотні питань порядку денного. Наступну сесію планують провести до Дня міста, де, окрім робочих питань, присвоять звання почесного громадянина Хмельницького полеглим захисникам російсько-української війни.
Звання почесний громадянин міста.